Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, доєднується до нашого марафону. Добрий день, вітання.
Добрий день.
Та, ну отже, реінтеграція Криму, про це поговоримо, про те, яким чином Україна от на цьому етапі, станом на зараз, бачить процес і повернення, і, очевидно, тих таких суспільних процесів, які мають відбуватися в, на окупованих наразі теренах.
Поки Крим під окупацією Росії – це бомба сповільненої дії для всього світу. Це джерело ядерної і мілітарної загрози. І саме з цього ми виходимо, коли пишемо наші стратегії, розписуємо наші плани деокупації, які також включають військову складову. Це державний пріоритет – деокупація Криму. Війна почалася з Криму і завершиться лише повною деокупацією і реінтеграцією українського Криму в українську державу.
Почули ми таке слово е, когнітивна деокупація Криму. Власне, що мається на увазі?
Ну, йдеться про ментальність, так, людей, напевно, говоримо про тих, хто там багато років і, як вважається, їх потрібно буде у чомусь переконувати. На моє переконання, так, я вважаю, що люди, які до дві тисячі чотирнадцятого року, громадяни України, які проживали в нашому українському Криму, нормально себе почували, правда, і з культурної точки зору, і з побутової, ніхто нікому нічого не нав'язував, нікого ніхто не силував, ні змушував говорити мовою, якою там, наприклад, держава говорить і так далі. Люди жили, люди розвивалися, ми їздили туди відпочивати, ми бачили, як живуть кримчани, так, і станом на сьогодні вони, напевно, можуть порівняти і оцінити їхній стан основних прав і свобод, їхній стан майнових прав і так далі. Тому щодо когнітивної деокупації, вона відбудеться сама по собі. Є ті, хто на сьогодні приїхали з Росії і є колонізаторами. Вони матимуть за обов'язок виїхати. До речі, я підтримую слова президента Зеленського, який каже, що поки ще є е, Кримський міст, будь ласка, робіть це вже, не очікуючи наших хлопців та дівчат.
Щодо того, коли, коли важливо починати ось цей процес, ви і про цю когнітивну деокупацію зараз говорили, та і в цілому про комунікацію держави з мешканцями е, окупованого півострову. Чому важливо про це говорити зараз, а не, наприклад, тоді, коли е, звільнення стане фактом?
Дивіться, а ми не лише говоримо, ми і робимо. Я от сьогодні вранці була на Київському вокзалі і зустрічала евакопотяг з Сум.
Ви знаєте, на Сумщині діє коридор, де з Колотилівка-Покровка, так, є перехід. Російська Федерація – це Білгородська область і Сумська область, власне, наша, наша Покровка. Отже, ми зустрічали людей, які приїхали, в тому числі з Криму, і спілкувалися з ними, в тому числі обговорювали питання і адміністративні, і політичні. Так от, люди чекають визволення, люди чекають і хочуть, щоб Україна повернулася в наш Крим. І ще раз повторюю до тих, хто думає по-іншому. Ви маєте вибір і можете зробити його прямо зараз. Поїхати в Росію, жити там, бо Крим – це Україна, завжди була, є і буде.
Власне, звільнення Криму ще не відбулося, ми його чекаємо, сподіваємось на нього, але вже були заяви про підготовку кадрового резерву для Криму. Власне, що це означає, як ви це бачите? Тобто Україна звільняє Крим і вже є готові чиновники на всі посади. От хто це має бути?
Так, кадровий резерв – це наш пріоритет, бо ми розуміємо, що потрібно буде дуже багато людей, це десятки тисяч, так, щоб повернути державність в українському Криму. І ми вже його сформували, у нас є діюча постанова, люди звертаються, ми їх е, опитуємо, так, вони мають певні зобов'язання, ми з ними працюємо, от уже майже дві тисячі людей таких є. Як правило, люди хочуть їхати саме в Крим. Ми робимо пріоритети для тих людей, які захищали зі зброєю в руках, тобто наших ветеранів. Ми робимо пріоритети для корінних народів, саме кримських татар, так, які теж дуже потерпіли і досі терплять знущання і тоталітарний чобіт окупанта. А також ми говоримо про тих, хто виїхали з числа громадян України з нашого Криму і поки що є внутрішньо переміщеними особами. Ось вони і є складовими нашого кадрового резерву.
Окрім стратегії когнітивної деокупації, про яку ви вже сказали, так само передбачені напрацювання і е, в контексті стратегії економічного відновлення. Е, яким воно буде, яка, яка ця модель?
Ми чекаємо від ер ен бе о такої стратегії, тому що це був обов'язок, так, і, е, і як то кажуть, зобов'язання нашого ер ен бе о. Вони мали сформувати стратегію, а уряд готується, власне, розшити цю стратегію як план реалізації. Як тільки ми її побачимо і буде указ президента про затвердження цієї стратегії, ми зможемо говорити про деталі і економічної реінтеграції. Я знаю певні напрямки, але давайте ми будемо обговорювати більш конкретно, щоб це були, знаєте, слова не розходились з ділом.
Почули, почули. Дякуємо вам за ваш час, за коментар. Нагадаю, Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, з нами на прямому зв'язку. Йшлося нам про е, деокупацію українського Криму, про етапи відновлення е, різних галузей. Тут і про економіку ми згадували, і про гуманітарний комплекс, і в цілому про ось ці взаємини держави і громадян, які наразі перебувають під російською окупацією.